Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Ось і я отримала свою довгоочікувану посилку від Florium, яку я замовила на сайті Florium 29 листопада, коли діяли великі скидки. Це була Чорна п'ятниця. І я себе не стримувала. Я зазирнула на сайт, подивилася на ціни. Ціни, звісно, високі, але вони були меншими, аніж, наприклад, у вересні, коли я зазирала перед цим. Я зробила замовлення з Florium вперше. Чому? Бо чула різні відгуки про цей інтернет-магазин. Дехто дуже нахвалює Florium, а дехто навпаки говорить про те, що там неякісні товари. От ми разом з вами зараз і перевіримо, настільки якісні товари мені надійшли. Я замовила аж 13 позицій. Тут аліуми, тут у мене нарциси, тут у мене крокуси і навіть один гіацинт. Щоб самою не заплутатися, я приготувала, дивіться, ось 13 аркушів паперу. Зараз ми на кожен із них будемо разом розпаковувати і викладати цибулини і оглядати якість товару. Замовлення я робила через Укрпошту, бо так дешевше. Там доставка близько 60 гривень, уже не пам'ятаю точно скільки, але новою поштою дорожче. Новою поштою за 100 гривень коштує доставка. Але є і мінуси у доставці Укрпоштою, адже посилка мені надійшла, от замовлення зробила 29 листопада, надійшла вона мені 7 грудня, це субота, це був вечір, і Укрпошта вже не працювала. І вона у нас вихідна у неділю і понеділок. Тому отримала я ось тільки вівторок, 10 грудня. І подивіться, будь ласка, я вже коробку відкрила, але всередину я не зазирала. Це я відкрила, щоб було легше. Ось дивіться, тут є накладна. Ось написана загальна сума, яку я витратила на цю посилку, 1259 гривень. Ось скільки коштує моя посилочка. І тут ось кожен товар, до нього є ціна. Ціни я теж виставлю окремо фото, як зараз будемо розпаковувати фото, і ціни буду у відео для наочності вам теж показувати. Ось отак. Ну а зараз перейдемо до самого розпакування. І так, переходимо до першого пакуночка. Це у мене нарцис Тацета. Ми зараз Чи тацета, не знаю, як вірно, як правильно. Ось ми з вами розпаковуємо, дивимось на цибулинки. Дивіться, цибулинки великі, і ось вона вже проросла. Тобто її треба, ну, негайно щось із нею робити. Але самі цибулинки, дивіться, вони доволі великі. Великі, ось є ознаки росту. І ось я так кладу, щоб самой не переплутати разом із цим пакуночком. Так, далі дивимося, що це в мене таке. Це у мене аліум гладіатор. О, це мій улюблений аліум, який я бачила у своєї знайомої. Це щось неймовірне. Ось отак виглядає цибулинка. Дивіться, якого вона розміру. Ну, десь сантиметрів 5, отак це, мабуть, такий напівдіаметр якийсь. Ні, діаметр, але цибулинка як половинка. Таких цибулин я замовила 5 гладіаторів. Адже один аліум – це не аліум. Зараз подивимося ще цибулинки. Ось він ще у мене гладіатор. Розпаковуємо. О, дивіться, яка ця краща цибулина. Бачите, яка вона? Не половинка, а ціла. Ось сюди кладу. Далі. Це у мене що? Ось гладіатор. Повинно бути 5. Ось ще один. О, має ось ознаки, бачите, підпрілості. Підпрілості. Треба щось робити з цибулинкою. Буду щось обробляти її якось. Не знаю навіть. Виживе? Ні. Далі, ось у мене аліум гладіатор. Тут дві цибулинки в пакуночку. Дивимось. Ось одна цибулинка, гарна. І ось інша. Дивіться. Ось, отакі цибулини гладіатора. Далі, що це у мене таке? Це у мене крокус осінньо-квітнучий. Ось, у всіх вони є. Ці крокуси я намилувалася на відео у багатьох садівників цими крокусами, які цвітуть восени. У мене теж колись був, але чомусь він у мене пропав. Ну, дивіться, як виглядають цибулинки. Ось отак, щоб не переплутати. Вони вже поросли, бачите, і таке враження, що вони цьогоріч не цвіли восени. Дивіться, їм не дали процвісти.
От я не знаю навіть, що мені з ними робити. Ну, ось отак, бачите, цвіте. Ось. Це він повинен був у ґрунті зацвісти, а він не цвів. Ну, такі ось цибулинки. Я ще подумаю, що мені з ними робити. Отак. Це тут була суміш, тут різні вони за кольором. Ось отак таке замовлення я робила. Далі дивимося, що у мене тут. Нарцис тацета, це гераніум. Тут повинна бути дві цибулинки. Дивіться, ось вони, дві цибулинки, але тут такі цибулинки, які можна поділити. Бачите, тут є ось з дітками. І ось вони вже поросли, тобто садити їх треба негайно. Ось кладу сюди. Ось так. Далі дивимось. Крокус Голден. О, це такий дуже красивий, яскраво-жовтий крокус. От у мене є крокуси різного кольору, білі, в мене є бускові, є фіолетові, а от жовтих у мене немає. І ось вони, дивіться, 5 цибулинок цього крокуса. Теж вони вже проросли. Кладу на аркушик окремо. Далі. А це у мене нарцис Брідж Джевел. Дві цибулинки нарциса. Ось отакі цибулинки, бачите? Ось. Середнього розміру. Одна проросла, та й інша ось проклюнулась. Теж негайно потребує посадки цей нарцис. Далі. Наступне це у мене нарцис Скайп. Нарцис Скайп. Ось отакі цибулинки. Дивіться, тут гарні цибулинки, теж ось трішки проросла, ну, загальний план нормальний у цибулинок. Далі дивимося. Аліум Крістофі. О, отаких аліумів я замовила 10 цибулин. Це такий є аліум росте у пані Лени з каналу Росадіс. Я дуже милувалася ними постійно у неї на каналі. І ось замовила собі. Отак виглядають цибулинки. Ну, трішечки ось така м'якенька, але нічого, нічого. Цибулинки тут більш-менш. Ось він теж Крістофі. Таких у мене 5 пакуночків, зараз ми покладемо. І тут гарні цибулинки аліумів.
Так. Далі. Ось теж вони. Ось отак виглядають. Теж ось, бачите, цибулинка трішечки ось така ось підпсута. Ось так. Ось вони теж Крістофі. Отак виглядають. І ще повинна бути одна. Ось, і ще одна. О, це в мене буде така галявинка з цих цибулин, з цих аліумів гарних. Чудові. Так, тепер, що в мене тут іще? Нарцис Кокопелі. Не знаю. Я перевагу надавала нарцисам жовтого кольору, бо в мене теж є і білі, в мене багато нарцисів, але от саме таких не було. І я надавала перевагу нарцисам жовтого кольору. Теж повинно тут бути дві цибулинки, але, як ви бачите, тут є дітки. Є дітки, і тому можна розсадити відразу. І перевагу надавала тим нарцисам багатоквітковим. От вони що були або середні, або карликові, і багатоквіткові. Хочу на гірочку посадити на передній план. Аліум гладіатор. О, це що мені? Мені зайву цибулинку дали. О, ось воно в чому справа. Бачите? Отут, де підпсута, мені дали зайву цибулинку гладіатора. Ось в чому справа. Так. Далі. Далі. Підсніжник. О, в мене підсніжників не було, і тому я вирішила замовити. Дуже милувалася в садочках ними. Тішилася, мені дуже вони подобаються. І посаджу собі тепер, буду у себе милуватися. Ось так виглядають. Тут повинно бути 5 цибулинок. Ось у нас одна поділилася вже. Ось так. Нормальні цибулинки. Тут у мене що? Нарцис Sugar Dipper. Вибачте, що я так читаю невдало <laughs> назви. Дивіться.
Тут цибулинки гарні, бачите? Ось такі. Ось такі. Я нарциси от люблю дивитися на махрові, на оці такі великоквіткові і махрові нарциси, але в себе мені вони не подобаються, бо при найменшому вітрі вони хилять свої голівки і все, і вони поваляні і лежать голівками вниз. Тому ось такі нарциси. Так, це у мене гіацинт. Гіацинт Джанбос. Це такий яскраво-пурпурового кольору. Ну, такий він малиново-пурпурового кольору. Такого гіацинта в мене теж немає. Ось дві цибулинки. Дивіться, які пішли в ріст. І от теж тут така цибулинка, наче як трішечки підпсута. Ну, не знаю. Ось отак виглядають цибульки. Розмір нормальний у цибулин. Так. І останнє, це у мене нарцис Golden Bells. Жовтий якийсь. І дрібноквітковий. Жовтий, дрібноквітковий. І, скоріше за все, багатоквітковий. Так, ось тут у мене... Ага, я пригадала, що це за нарцис. Це такі, ви побачите на картинці, дуже красиві такі грамофончики. Грамофончики жовтого кольору. Дуже цікавий нарцис. От я не могла втриматися. Ось таке в мене замовлення. Ви всі бачите, що цибулинки в такому стані, що їх необхідно просто терміново висаджувати. Терміново висаджувати, бо всі вони поросли, деякі з них підпрілі. Буду чимось оброблювати, скоріше за все, замочу в марганцівці оці всі підпрілі цибулини і висаджу. Ось отак. Бачите, робіть висновки, замовляти у Florium чи не замовляти, яке буде ваше бажання. Ну, а на цьому в мене все. Я, чесно кажучи, задоволена своєю посилкою, все рівно задоволена, все висаджу, все в мене буде цвісти. Ну, а на цьому в мене все. Я дякую всім за увагу і, як завжди, слава Україні і героям нашим слава. До побачення!